Розділ 38. Було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, повернись своїм обличчям проти Гога в краю Магог, проти володаря Роша, Мешеха та Тувала, і проголоси проти нього пророцтво. Передай йому слова владики Господа. Ось я виступаю проти тебе, Гогу, володарю Роша, Мешеха й Тувала. Я заверну тебе, вклавши гачки в твої щелепи, й виведу тебе разом із усім твоїм військом, з кіньми та вершниками в повному бойовому оснащенні, незліченну кількість люду в панцирах, з великими й малими щитами та з мечами в руках, персів, ефіопів, а також лівійців зі щитами і в шоломах, а разом з тобою також Гомера з усією його ордою, плем'я Тогарми з далекої півночі з усім його військом та всі інші численні народи. Готуйся і будь напоготові з усіма своїми полчищами, що оточують тебе, будь у них за сторожа. По довгому часі ти отримаєш наказ і в останні роки прийдеш до краю, визволеного від меча, до людей, зібраних від багатьох народів, на Ізраїлеві гори, що були довго спустошеними. Всі вони були виведені спосеред народів і тепер житимуть у безпеці. Ти здіймешся, мов ураган, і накинешся, як хмара, вкриваючи землю, а з тобою всі твої орди, численні полчища твоїх однодумців, які довкола тебе. Так говорить владика Господь. Того часу прийдуть тобі на серце думки, і з'явиться злочинний задум. Ти приймеш рішення. Вирушу на незахищений край, нападу на безтурботних людей, що відчувають себе в безпеці, живучи без захисних мурів, без брам і засувів. Піду, щоб пограбувати і набрати здобичі. Покладу свою руку на знову заселені руїни та на народ, зібраний з-поміж народів, який розводить худобу, володіє достатками і живе в центрі світу. Шева та Дедан і купці Таршішу з усіма його левчуками-крамарями тебе запитають: ти прийшов, щоб грабувати? Невже заради здобичі ти зібрав такі свої орди, аби награбувати срібла й золота, забрати худобу й майно, захопити якомога більше здобичі? Тому провісти, сину людський, пророцтво і скажи Гогові, що сказав владика Господь. Невже й справді того часу, коли мій народ Ізраїль житиме безтурботно, ти про це довідаєшся?
Так, ти вирушиш з твого краю, з далекої півночі, разом з багатьма народами. Всі вони вершники на конях, велике полчище з численним військом. Ти підеш проти мого народу, Ізраїлю, насунешся, наче хмара, вкриваючи землю. Це станеться в останній час, коли я дозволю тобі піти на мою землю, аби пізнали мене народи, коли я на тобі, Гогу, виявлю свою святість просто у них на очах. Так говорить владика Господь, ти і є той, про кого я говорив у прадавні дні через моїх слуг, пророків Ізраїлю, котрі за тих часів провіщали, що спроваджу тебе на них. Проте в той час, коли Гог ступить на Ізраїлеву землю, говорить владика Господь, від мого обурення запалає мій гнів. Тож у своєму обуренні та у вогні мого гніву я скажу: того дня в Ізраїлевому краю станеться великий землетрус, і затремтять переді мною риби в морі та небесні птахи, польові звірі та всі плазуни, які живуть на землі, а також усі люди, що заселяють землю. Валитимуться гори і розпадатимуться скелі, а всі стіни впадуть на землю. Я прикличу на нього, на Гога, меч на всіх моїх горах, говорить владика Господь. Кожна людина спрямує меч проти свого брата. Я звершу над ним суд і покараю моровицею та кров'ю. На нього й на його орди, на численні народи, що з ним. Я зішлю всепоглинаючу зливу та кам'яний град разом з палаючою сіркою. Таким чином явлю свою велич, славу і святість перед очима численних народів, і вони пізнають, що я Господь.